Привітання та вихід команд. Ну і далі стартові склади обох колективів. Брильов. Передача вперед, тут Скачко блокує. Розіграє голкіпер стіни. Помиляється при передачі. Брильов відразу на Хайрудінова. Хайрудінов 1-0. Ну ось і Тимур починає вмикатися вже в цій грі. В минулому поєдинку проти Сокіла хет-трик від Тимура Хайрудінова. Безперечно, один із MVP того туру. І зараз Хайрудінов забиває. Кидає ліворуч на Федорчука. Момент у Хотова. Федорчук не забиває Molfar. Зараз комбінація. І вкидання за боковою. Федорчук. Карний майданчик. Простріл. Від воріт. Геренко на Брильова. Брильов. Передача. Ох, який момент. Зараз Поліщук міг забивати. Іванський. Гавай, можна йти в атаку стіні. Зараз момент, де можна забивати. Удар! Не забиває. Геренко! 2-0 стає рахунок. Зараз Хотів забиває другий гол. І Владислав Геренко подвоює перевагу. Класна подача з кутового. І Molfar Хотів подвоює перевагу. Іванський удар, Студенецький на місці. Підбирання за капітаном стіни. Удар! Хороший момент. Ну і там Студенецький тягне. Хайрудінов. Хайрудінов пробиває і забиває Тимур Хайрудінов. Ну і дубль від Тимура Хайрудінова. Ну що, зараз він знову підтвердив свій клас. І забиває третій гол. Подача. Момент заблоковано. Удар. Ось ворота. Федорчук. Хайрудінов. Хайрудінов! Поперечина. Зараз близько. Геренко. Комбінує Molfar. Удар заблоковано. Підбирання. Поліщук. Удар вище воріт.
Удар Горобця. Вище воріт. Хороший момент. Удар! Вище воріт пробиває Юрченко. Відзначко, Хайрудінов. Удар на місці голкіпер Ціни.